Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Друзі, давайте підведемо підсумки тижня і спробуємо спрогнозувати подальший рух біткоїна. На сайті криптобульбашок за цей тиждень більшість монет зелені. Альткоїни потроху відновлюються після січневої корекції. Найкращу динаміку за тиждень показали монети Fartcoin, Ray, ікс ар пі, ікс ді сі. Індекс страху і жадібності на рівні сімдесяти семи пунктів, знаходиться в зоні екстремальної жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні п'ятдесяти одного пункту, знаходиться в нейтральній зоні. На діаграмі також можете бачити, що вже є доволі велика кількість альткоїнів, яка випереджає біткоін в рості за останні дев'яносто днів. Серед лідерів росту Virtual, HBAR, бі джі бі, ікс ар пі. За двадцять чотири години було загалом ліквідовано фьючерсних позицій на двісті п'ятдесят три мільйони доларів. Більше відбулося ліквідацій на лонг позиціях сто вісімдесят три мільйони та шістдесят дев'ять мільйонів на шорт позиціях. топ п'ять монет по ліквідаціях на сьогодні – це біткоін, Ethereum Doge, ікс ар пі, Solana. На цьому тижні відновилося надходження коштів спотовий біткоін і ті еф. Сума інвестицій за останній день склала дев'ятсот сімдесят п'ять цілих шість десятих мільйонів доларів. В Ethereum і ті еф також відновилося надходження. Сума за останній день становила двадцять три цілих дев'ять десятих мільйонів доларів. Відтоків з Grayscale не було. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень. Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно з січня дві тисячі двадцять третього року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Зараз у нас йде нова хвиля бичого тренду, починаючи з п'ятого серпня. Останній пік було встановлено на рівні приблизно сто вісім тисяч двісті. На будь-якому бичому тренді відбуваються корекційні фази, і на даний час все йде в рамках продовження бичого тренду на тижневому таймфреймі. І до тих пір, поки ціна не закріпиться нижче дев'яноста тисяч, говорити про злам бичого тренду зарано. Але на старшому місячному таймфреймі Грудень закрився розворотною свічкою, яка раніше історично вказувала на завершення булрану, або принаймні на початок середньострокової корекції. Звичайно, відпрацьовувати це не повинно, але і нехтувати таким сигналом також не можна. Ми вже знаходимося на фінішній прямій, і за моїми очікуваннями часу залишилося від двох до чотирьох місяців, або до завершення циклу, або до першого піку на зразок, як це було в минулому циклі. По індикатору SuperTrend на тижневому таймфреймі зараз активний сигнал на ріст. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до денного таймфрейму. Біткоін торгується вище зони цінності, яка зараз знаходиться в діапазоні дев'яносто вісім тисяч сімсот — дев'яносто дев'ять тисяч шістсот. Найближчі рівні при рості біткоїна, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на поточних значеннях в районі сто три тисячі сто чотири тисячі та в зоні верхнього автоконверту на сто десять тисячах. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт-позицій, це в зоні цінності дев'яносто вісім тисяч сімсот — дев'яносто дев'ять тисяч шістсот, більш ризикована покупка для короткострокових трейдів. І найкращий рівень для покупок зараз це дев'яносто дві тисячі, і найкраща покупка це в зоні нижнього автоконверту на вісімдесяти п'яти тисячах. Зони верхнього та нижнього автоконверту статистично виступають гарними рівнями як покупки, так і продажу відповідно. Доступ до даного індикатора та осцилятора Buy and Sell Strategy з інструкцією по використанню можна отримати в закритій групі. Біткоін закріпився вище ста тисяч із спадної трендової лінії. Ціна доходила до ста п'яти тисяч п'ятсот, навіть перевищивши очікувану мною ціль в сто чотири тисячі. Також було оновлено попередній локальний хай сто дві тисячі триста. Тепер даний рівень тестується як підтримка. Потрібно утриматися вище, тоді відкривається наступна ціль тест all-time high на сто вісім тисяч. Скоріше за все, до інаугурації Трампа ріст збережеться на позитивних очікуваннях. А от після інаугурації багато буде залежати від перших його кроків. Може бути відкат на розчаруваннях інвесторів. Глобальні рівні для зниження залишаються такими ж. Перша ціль падіння буде ретест вісімдесят дев'ять тисяч. І головна ціль зниження може бути нуль п'ять рівень по Fibonacci в районі вісімдесят шість тисяч вісімдесят сім тисяч. Не забуваємо, що на історії даний рівень завжди рано чи пізно тестується. Там також і проходить середньострокова трендова лінія всього імпульсу росту. Даний рівень може бути протестований після інаугурації Трампа, якщо позитивні очікування інвесторів не виправдаються. Зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. По індикатору Stochastic R S I напрямок на ріст, по Zero Lag M A C D напрямок на ріст також. По індикатору SuperTrend сигнал на покупку. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Ситуація на ефіріумі гірша, ніж на біткоїні. Ефіріум відштовхнувся від зони цінності як від супротиву. Зона цінності на даний час знаходиться в діапазоні три тисячі триста п'ятдесят — три тисячі чотириста, в той час як біткоін торгується вище зони цінності. Найближчі рівні при рості ефіру, на яких потрібно частково фіксувати лонг позиції, зараз знаходяться на поточних значеннях в зоні цінності на три тисячі триста п'ятдесят — три тисячі чотириста доларів. Та друга значна ціль – попередній локальний пік на три тисячі сімсот. І остання ціль росту – це зона верхнього автоконверту три тисячі дев'ятсот доларів. Найближчі рівні, на яких можна розглядати покупки або часткову фіксацію шорт-позицій, це три тисячі сто сорок більш ризикована покупка для короткострокового трейду. І найкращий рівень для покупок зараз це зона нижнього автоконверту дві тисячі вісімсот сімдесят. Якщо біткоін зміг пробити спадну трендову лінію і намагається закріпитися вище, то ефіріум не зміг пробити її і відштовхнувся як від супротиву. По індикатору Stochastic R S I в зоні невизначеності. По Zero Lag M A C D також невизначеність. По індикатору SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на біткоін домінацію. На домінації зараз спостерігається певний флетовий рух в діапазоні між п'ятдесят сім цілих вісім десятих відсотка та п'ятдесят вісім цілих вісім десятих відсотка. На сьогодні показники на рівні п'ятдесят вісім цілих дві десятих відсотка. Альткоїни потроху відновлюються, але до альтсезону нам все ж далеко. Потрібне зниження домінації нижче п'ятдесяти шести відсотків. Найближча зона підтримки зараз знаходиться на п'ятдесят сім цілих вісім десятих відсотка, найближчий супротив знаходиться на п'ятдесят вісім цілих вісім десятих відсотка. Але позитивно те, що ми не повернулися вище глобальної довготривалої трендової лінії росту домінації і продовжуємо консолідуватися нижче неї. І думаю, після певної консолідації домінація все ж продовжить зниження, і ми отримаємо очікуваний альтсезон. Давайте також поглянемо графік ес енд пі п'ятсот. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових і ті еф. Якщо буде корекція на ес енд пі п'ятсот, то біткоін буде знижуватися, як наслідок і весь крипторинок також. ес енд пі намагається повернутися назад вище трендової лінії росту. Після виходу інфляційних даних в рамках очікуваних йде відновлення ціни. Найближчий супротив зараз знаходиться на рівні all-time high шість тисяч сто. Найближча підтримка знаходиться на трендовій лінії росту в районі п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів і основний сильний рівень підтримки п'ять тисяч вісімсот вісімдесят доларів. По індикатору Stochastic R S I напрямок на ріст. По Zero Lag M A C D також напрямок на ріст. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.